В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Не так давно, дорогі отці, воїни, побратими, брати та сестри, назбирала ця Косівська площа для того, щоб обсвятити цю пам'ятну алею наших героїв, новітніх героїв, які поклали своє життя за волю і незалежність України. І ми собі так подумки бажали тоді, що як би було добре, би вона вже більше не поповнювалася новими фото, новими іменами. Але мусимо усвідомлювати і те, що війна не завершилася, вона триває, і вона, на жаль, забирає найкращих синів та дочок своєї батьківщини. Сьогодні одних із таких ми проводимо в останню дорогу воїна Миколу та воїна Назарія. Сьогодні, як і Кутська територіальна громада, так і Рожнівська, вона в скорботі. Ми схиляємо наші голови, бо усвідомлюємо, що ці молоді хлопці, чоловіки поклали на вітар незалежності найдорожче – своє життя. Звичайно, вони мали свої сім'ї, мали свої плани на життя, але коли покликала їх батьківщина стати на її захист, вони залишають все, свої сім'ї, дружині, дітей, батька та матір, і спішать, щоб захистити її. Сьогодні нарушується природний закон, бо взагалі-то ми, діти, маємо проводити в останню дорогу своїх батьків. І добре, коли людина помирає по схилі своїх літ, коли ми бачимо на її голові сивину, яка вкриває її скроні. Але сьогодні ми бачимо кардинально протилежну ситуацію. Ми бачимо молодих хлопців, які би могли ще жити і розбудовувати нашу країну і свої сім'ї, щоб наша держава ставала ще якомога кращою. Але вони і так найбільше зробили. Ми не випадково називаємо їх героями, бо смерть, вона різна. Можна померти від старості, як я вже сказав, від хвороби, можна померти Від нещасного випадку, але найгірше, найболючіше нам переживати тоді, коли цю смерть забирають, коли людське життя обривається не від попередньо перечислених причин, а від ворожої кулі чи снаряду, і ми знаємо, хто забрав це життя. І, на жаль, дорогі во Христі, брати і сестри, мусимо усвідомити і те, що, на жаль, наше суспільство, не скажу за всіх, але дуже, дуже поволі змінюється. Я вам зачитаю такі рядки Святого Письма. Їх є чимало, хто шукає Бога, то його знаходить, Святе Письмо говорить. Пророк Ісая у час небезпеки війни, він говорить наступні слова. І Господь, Господь Саваоф, закликає вас у цей день плакати і тужити, і обстригти волосся, і опоясатися веретищем, але ось веселощі і радість. Убивають волів, ріжуть овець, їдять м'ясо і п'ють вино, кажучи, будемо їсти і пити, бо завтра помремо. На жаль, ці слова ми можемо віднести і до нас, бо коли ми відзначаємо пам'ять нашого міста, то ми би мали спішити найперше в храм, молитися, бо як ніколи маємо одну мету всі. Кожен має свої прохання, просьби до Бога, звичайно, так. Але нас об'єднує українців одна просьба спільна – це наша перемога. І у цьому наміренні ми маємо линути до Бога і Його просити про цю перемогу. А ось ми бачимо наступні речі. Ми чуємо про веселощі і гуляння. І ось пророк Ісая немовби до нас промовляє. Чому так відбувається? Чи може веселитися ця скорботна родина? Чи може вона чути спів і веселощі? І кожен, хто собі це дозволяє, має запитатися, чи потрібно, щоб в твою сім'ю, твою родину, брате та сестро, прийшла ця похоронна труна, і тільки, може, тоді ти теж долучишся до тих, які моляться, до тих, які співстраждають. Бо, на жаль, ми кажемо в народі так, що пів світу плаче, а пів світу скаче. Ми не маємо допустити це в нашому серці, в наших думках, помислах і в нашому суспільстві.
І Господь, коли побачить це, коли побачить, що наше серце готове до покаяння, до молитви, до навернення до Нього, тоді Він і нам пришвидшить цю перемогу. Тому я, звичайно, дорогі скорботні родини, які би ми слова не підбирали сьогодні, ми не можемо знайти розради для матері, яка втрачає свою підпору в старості, яка сподівалася, що її сини будуть її провожати в останню дорогу. Для багатьох із нас сьогодні це просто статистичні дані. Ми приходимо на цю площу і усвідомлюємо, на жаль, ще одного чи другого ми проводимо. А для когось це син, для когось це батько, для когось це родич, і це непоправна втрата, яку ми не можемо повернути. Тому єднаймося в молитві до Бога, щоб Господь допоміг нам подолати ворога, щоб не приходили більше такі траурні процесії нашими селами. Віддаючи належну шану і честь нашим воїнам і захисникам, ми теж прославляємо їх і їм блаженного спочинку у воїнстві небесному, бо вони обрали обладунки воїнів, а не хотіли носити кайдани рабів. Нас Господь покликав до вільності, Він дарував нам цю свободу, і за неї вони поклали своє земне життя. Тож нехай над їхніми могилами лунає.